Якщо ти на кето-дієті і в тебе стоїть вага, це відео для тебе. Найрозповсюдженіша причина в кінці відео. Може так статися, що ти їси забагато жирів або забагато вуглеводів і тому не вдається схуднути. Що я пораджу? Порахуй декілька днів е, свої жири, білки, вуглеводи, щоб зрозуміти, в чому може бути проблема. Ще одна причина – це перебір по калоріях. Навіть на кето-дієті ми мусимо мати дефіцит калорій. Як цього досягти, не рахуючи калорій? Дуже просто. Потрібно е, дотримуватися інтервального харчування та обов'язково дотримуватися правила кето-тарілки. Ще одна причина, чому вага може стояти, це наявність в твоєму раціоні тих продуктів, які умовно дозволені на кето. Наприклад, кисломолочний сир, він може заважати тобі худнути. Якісь молочні продукти недостатньо ферментовані, це теж може заважати. Забагато вуглеводів рослинного походження, наприклад, помідори або забагато корнеплодів, це теж може бути зайвим. Тому перевір свій список дозволених продуктів. І остання причина, найрозповсюдженіша в моїй практиці – ти їси замало калорій. Так часто буває, що е, дівчата та й хлопці настільки захоплюються кето-дієтою і взагалі дієтою, що перестають контролювати кількість їжі і починають їсти дуже замало. Нам на кето не хочеться їсти, <clears throat> ми не відчуваємо голоду. І ми думаємо, ну все, клас, не хочу їсти, взагалі не буду їсти. Якщо ми їмо менше калорій, аніж наша добова потреба в калорійності, наш базовий метаболізм, ми просто не будемо худнути. Тому що наш організм впадає в стан сплячки і нічого нам не хоче віддавати. Якщо причина в цьому, я раджу порахувати калорії і досвідчитися, що дійсно вживаєш потрібну кількість калорій.